Всім привіт, друзі! З вами знову я, моє Лего Життя, і сьогодні це друга частина нашого того самого темного лісу. Ми якраз з нього вийшли і знайшли оце. Ось воно як виглядає, це типу тут хтось помер. Да, я не вважаю, воно виглядає як в трейлері. А якщо ви його не бачили, то подивіться якраз зараз. А якщо ви ознайомилися з ними, я ласкаво просимо до другої частини. І починаємо. Друзі, чекайте, а куди воно зникло? Тут явно щось дивне відбувається. Я взагалі не розумію. Так, ми хотіли знайти вихід звідси, але ми поки що не знайшли його. Але тут є якась стара доріжка. Чуваки, що це тільки що було? Це що, теж люди катаються на неї? Що це? Я не розумію, що це. Я теж його пам'ятаю в трейлері. А що це? Я взагалі не знаю. А це взагалі я не бачив. Тут щось таке стрьомне виглядає. Ну добре, давай поїдемо далі. Ну, куди ми поїдемо? Наша тачка зламалася. Що ж ми маємо зробити з тією проблемою? Так, чуваки, зараз ми маємо щось зробити з тією проблемою. Да, наша машина взагалі не йде, тож нам треба йти пішки. Ну так, що ж ми маємо зробити? Чекайте, а це що таке? Це що, типу якась інструкція? Ну, давайте глянемо, що це. Так, чуваки, підсвітіть мені, будь ласка. А як ми маємо? Тут взагалі не повертається. Окей, нам треба якось підійти. Ох, це буде важкувато. Це інструкція до Lego Creator. Да, він трошки такий от собі. Ага, треба подивитися, що там розказується. Ага, так, нам показують, що ми можемо ще зробити. Да, я не знаю. А що там далі? І тут у нас таке саме, тільки ось тут у нас. А що там далі показує? Ми обгорнули більше 100 сторінок і ми знайшли отаку от собі штучку. Да, це така сама, як і в трейлері. Тож це означає, що таке саме і є там. Да, я не жартую. То що це означає? Що має бути щось там. Добре, тоді пішли далі, візьмемо її з собою. Тож давай поїдемо далі і подивимося, що там далі є. Друзяки, а що там таке?
Я, здається, здогадую цей звук. Але я все одно шосту частину не буду робити. Всім нагадую знову. Я не знаю, що це. Це сиреноголовий просто нічого нам не зробить. Ай, що це таке? Не їж нас, будь ласка, зараз ми все одно тебе з'їмо. Оце ж, блін, так недостроєно. Ми якось вижили, і це означає, що він поламав наші фари. Але вони все одно працюють. Але жахливіше, що наша машина тепер не їде. То і ми маємо дочекатися дня. Тому просто лягти в ліжко спати. Ми не знаємо, що робити, тож треба щось таке, типу, зробити. Ну да, головне, щоб той автобус не був. Я казав про нього, але він не має бути тут. А, чекайте, у нас є інструкція. Ми можемо скласти справжній наш мопед і поїхати кудись. Ми обов'язково його заберемо. Давай. І ми зробили такий самий мопед, який в нашій рамці є. Да. Трошки інша версія, тому ви можете його побачити так само на очах. Тож, давайте якось це зробимо. Тільки головне, щоб він не був цей сиреноголовий. Да, я не про нього казав. Будь ласка, не про нього, не про нього. Добре, це був просто жарт. Тож давайте зараз сідати у нашу тачку і поїхати додому. Давай. То ось так от ми вже сіли на наш мопед. І тому ми вже їдемо додому, а то поки не настав ранок. Чекайте, так швидко? Вау! Що ж, полагодимо його в наступній частині. Всім па-па. Та блін, я жартую, звичайно, що зараз. І тому зараз 3, 2, 1. На ваших очах це нічого не змінилося, але вона їде. Ось. То сідаємо в тачку і уїжджаємо. Чекайте. А це що таке там попереду? Напевно, це той самий автобус-призрак, який приводить призраків тут. Та блін, я жартую. Це ж, блін, всі сказки, які видумую я. Як ви бачите, то ми вже сіли. Тож, усім до побачення, телебачення і до нових зустрічей!